Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Що у нас там по кешованим AMD флагманам процесорам? Яким чином Discord сповільнює роботу відеокарт, дешеві материнські плати у червоних, як майнери дурять людей, продаючи відеокарти, та ще декілька цікавеньких новин. Тож, го дивитися, я створив. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDKeyOffers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. Ну що ж, нещодавно компанія AMD вона опублікувала нове відео, в якому докладно розповіла про основні особливості майбутніх процесорів Ryzen 7000 серії X3D. Все проговорювати не буду, можете чекнути оригінальне відео англійською, але зазначу, що реліз нас очікує вже 28 лютого. А от щодо специфікації, то нас з вами очікують три моделі. Перший — це в нас флагман Ryzen 9 7950X3D, в якому 16 ядер та 32 потоки, можливий буст до 5,7 ГГц та 144 МБ кешу L2 плюс L3. І все це на 120 Вт TDP, що ні хрена собі, враховуючи кількість ядер в пропорції до кількості кешу. Далі в нас йде Ryzen 9 7900X3D вже на 12 ядер та 24 потоки, можливий максимальний буст якого сягатиме 5,6 ГГц, майже те саме, 144 МБ кешу L2 L3 та теж ті ж 120 Вт TDP. Ну і третє місце посідає Ryzen 7 7800X3D на 8 ядер та 16 потоків, але в нього можливий оверклок вже до 5 ГГц. При цьому на борту 104 МБ кешу L2 плюс L3 і теж 120 Вт TDP. Прикольно виходить, так? Всі три процесора по 120 Вт. Ну а тепер, друзі, пропоную подивитися, куди весь цей кремній можна вставляти. Я вам нагадаю, що компанія AMD готується до релізу дешевих материнських плат, все це на сокеті AM5 і чіпсетом A620. Ну, про це я вам вже нагадував ще минулого разу. А вже тепер інсайдер під ніком ChillDog повідомляє, що у нього з'явилися докладні дані про новий чіпсет. А тепер, друзі, увага! Бюджетні материнські плати A620 не будуть підтримувати підключення PCI Express 5.0, тобто їх максимум четверта версія. Ба більше, також на A620 не можна буде використовувати відеокарти в Crossfire та розганяти процесор. З іншого боку, мало хто використовує підключення на дві відеокарти, там Crossfire або SLI і таке інше, тим паче масово. Однак розгін пам'яті нам залишиться доступним, а це жирний плюс. Ну і давайте відверто, якщо врахувати, що RVO вже дозволяє розганяти процесор в автоматичному режимі, ну, без втручання користувача, то обмежень на A620 не так і багато. Ну а сама ж підтримка RVO в материнських платах типу навіть A620 нікуди не повинна подітися. Тож в цілому виходить, що варіант подібних материнських плат дуже кайфовий. В теорії.
А пам'ятаєте, друзі, як ми минулого разу з вами подивилися, яким чином працює софт Direct Storage у грі Forspoken? І в результаті, що технологія виявилась лайном, що гра. Ну, якщо що, можете результати подивитися в тестах. Ну а наразі, друзі, нова інформація. Тепер давайте подивимось, чи є різниця, якщо буде підключена SSD-шка через PCI Express 3 або PCI Express 5. Так от, колеги з CompuSample провели порівняння тестування кількох SSD-накопичувачів під час роботи з технологією Direct Storage. Що ж до інших комплектуючих в тестовій системі, то вони не змінювалися, а тому порівняння буде цілком показовим. Тож наші колеги порівняли роботу SSD-накопичувачів з даною технологією у вбудованому бенчмарку гри Forspoken. Та з'ясували, що різниця між PCI Express 3 та PCI Express 5 мінімальна. У порівнянні, до речі, взяли участь ADATA XPG SX8200 Pro, Samsung 990 Pro та Phison E26. У результаті, як бачите, максимальна різниця вийшла між PCI Express та PCI Express 3 всього 3,4 секунди. Так, різниця є, але вона настільки маленька, що сенсу в покупці найдорожчих SSD для ігор ну реально немає. Тож, кажучи відверто, за такі результати платити overprice я не бачу ніякого сенсу. Але при цьому я, друзі, все ж таки бачу сенс брати рекомендовані бренди саме через якість їх компонентів. Бо все ж таки одне діло там з об'єм та швидкість, і зовсім інше діло, коли там є якість і з чого, які компоненти там є. Особливо чіпи. І перш ніж, друзі, я вам розповім, які майнери паскуди, деякі з них, як Discord руйнує стрім, скажімо так, завантажуючи сильну відеокарту, хочу декому з вас подякувати. Дякую всім нашим патронам за фінансову підтримку, починаючи від 1 баксу і більше. Ви робите неймовірний вклад в підтримку проєкту та поширення українського контенту. Ну а якщо ж хтось з вас має бажання та змогу, що головне, долучитися до нас, то під'єднуйтесь, активне посилання залишив в описі під відео, і разом будемо наближатися до інформаційної перемоги в цій війні. А тим часом нещодавно в Discord з'явилася підтримка стрімінгу з кодеком AV1, і все це на відеокартах Nvidia RTX 40 серії. Але, як виявилось, разом з цим оновленням додаток також отримав і неприємний баг. Суть проблеми полягає в тому, що працюючий у фоні Discord заважає оперативній пам'яті Nvidia відеокартам досягати максимальних робочих частот, що і призводить до втрати продуктивності. При цьому сама Nvidia заявила, що найближчим часом постарається опублікувати фікс для даної проблеми. Ну, можливо, вже виправила, тож якщо що, пишіть в коментарях. Проте, друзі, якщо баг все ще присутній, то тримайте невелику інструкцію з самостійного виправлення ситуації. Тисніть на паузу, робіть скрін, і нехай у вас все буде на всяк випадок.
Ну а тепер, друзі, трошечки про деяких кінчених істот в нашому світі. В цілому, мало для кого вже новина, що відеокарти після майнерів продаються під виглядом нових. Багато траплялося всіляких історій, якісь викривали, якісь ні, проте користувачі вже стали на великому досвіді. До певного моменту, поки деякі виродки не почали творити дичину. Тож нещодавно ютубер Іскандар Соуза опублікував відео, в якому розповів і продемонстрував, як ще маскирують стару карту під нову. Найпростіші та найпоширеніші ознаки – це, звичайно, відсутність наклейки і пил. Але є й цікавіші варіанти для впізнання відеокарти, яка була в майнингу. Якщо ви бачите на чіпах пам'яті жовте покриття, то це фактично гарантований сюрприз від майнера. Тобто таким чином майнери намагаються зробити чіпи пам'яті новішими на вигляд, а покриття всіх поверхень жовтим кольором є побічним продуктом такого оновлення фарби. Тож, друзі, будьте обережні, а краще беріть нові карти. Проте розумію, друзі, що життєвий момент, коли не вистачає на щось грошей. Це проходили і проходимо, тим паче зараз. Все ж таки є така тема, ви можете взяти refurbished або ревки називаються відеокарти, які вже були використані, але повернулися в магазин, їх там, скажімо так, обробили, зробили ТО і віддають на продаж в гарному стані. Гарантія там дається також, але на 6 місяців, але ви можете за гроші цю гарантію продовжити. І таким чином, ну, якщо хочете, там, на рік, два, я не знаю, наскільки захочете. Все одно це буде дешевше, все одно це буде гарантія. Ви знаєте, що якщо що, магазин там все вам зробить або замінить, ну, ви розумієте. Тобто це вигідно. Ну і по традиції, наприкінці, я не можу обійти стороною інформацію про Intel. Так от, нещодавно у базі даних CompuBench засвітилася відеокарта Intel із 16 ядрами XE, яка заснована на чіпі ACM G10. А на даний момент на ринку існує тільки одна схожа за характеристиками відеокарта, і це в нас мобільна, ще раз, мобільна ARC A550M. Однак, спираючись на дані по GPU, то ця більше схожа на десктопне рішення. Ба більше, варто відзначити, що навіть серед анонсів не було настільних відеокарт із такою конфігурацією чіпа. А найближче до неї за характеристиками рішення це A580 з ядрами XE в розмірі 24. Ні, ну, розумію, що CompuBench – це такий вид тестування, який для геймерів, ну, майже нічого не значить, нічого не говорить. Це різні ділянки або різні сфери для тестування. Ну, все. Тобто, якщо ми хочемо реально знати показники в іграх, треба тестувати в іграх, скажімо так. Але все ж таки у нас є певні показники тестування, і тим паче ми побачили, яка різниця велика в процентному відношенні з той ж Intel Arc A770. Ну, 40% ого. А це вже, як не крути, хоч якісь дані. З IT на сьогодні все, тож чекатиму вас на своєму ігроновинному каналі HUMAN WASD Games, де у нас тричі виходить на тиждень новини і розслідування тощо. Ну і залітайте на стрімерський канал HUMAN WASD Кепські стріми, де ви знайдете проходження новинок, кооперативні ігри з моєю дружиною і у VR, ну і багато чого цікавого. А ще у нас є Discord канал, тож чекаємо на всіх. Ну а з вами, як завжди, був Human, як завжди, дякую вам за перегляд, як завжди, слава Україні, як завжди, кайфової вам гри.